На Миколая заведено робити благодійні справи, організувати справжнє свято дітям дошкільного дитбудинку «Волошка», що в Білій Церкві, вирішили журналісти Радіо Ери. Ініціативу підтримав і увесь колектив «Доброго ранку, Україна». Чи вдалося дійство, побачити із сюжету.
Багато людей вірять, що в ніч на 19 грудня Святий Миколай мандрує світом і несе гостинці для чемних діток – іграшки, солодощі та книжки. Кажуть, інколи чудотворець діє за допомогою інших людей.
Це дуже багато людей, які приходять до нас в дитячий будинок і допомагають нашим діткам. Вони приходять не тільки з подарунком, а приходять просто поспілкуватися з дітками, погратися з ними. Ми завжди радо зустрічаємо гостей і дуже їм вдячні за те, що вони приходять до нас.
Від святкового ранку, який влаштували журналісти телекомпанії та радіо «Ера», вихованці дитячого будинку були у захваті. Проте малюків захопили не так іграшки, книжки чи солодощі, які вони отримали від гостей, як ігри та живе спілкування. І з кожним прагнули познайомитися, про все розпитати і подружитися.
Насправді ми на маленькому прикладі хотіли показати, що не гроші найголовніше для того, аби влаштувати дитині свято. Найголовніше – це увага, небайдужість. Бо ці діти, ці маленькі люди ще, напевно, не знають справжньої ціни грошей. Але вони вже дуже добре знають в своєму маленькому віці, що таке увага, тепло. Ми щиро сподіваємося, що їм ми подарували цю радість і нам це вдалося. І маємо надію, що такі зустрічі теплі, гарні, будуть не останні.
Це просто треба прийти в заклад, поспілкуватися з дітками, побачити їх. І кожна людина може виявити свій такий вияв доброчинності, допомогти цим дітям. Не обов'язково приходити з подарунками, можна просто прийти поспілкуватися з дітками. Люди, які бувають на закладі, вони намагаються прийти ще до нас, тому що їм приємно спілкуватися з нашими дітками.
Тож не будьмо байдужими, нехай Миколай завжди живе у наших серцях, і в кожній добрій справі ми будемо його помічниками.